Навіть писали, що інше зовсім слово було вжито на відео. Це правда, ну, на іншому відео ми його не можемо показувати, бо там, крім нецензурної лексики, нічого немає. І ще дрони, уявіть собі, я не знаю, є у нас карта, немає у нас карти, прилетіла аж в Ленінградську область. Ленінградська область – це взагалі північний захід Російської Федерації. І там не спали навіть мешканці Санкт-Петербурга. Так от, здавалося б, місто, яке далеко від війни, сакрального для Кремля міста, особисто для Путіна сакрального міста. Поцілили вони дрони у найбільший в Російській Федерації нафтопереробний порт, який називається Приморськ. І там загорілося судно. Збили нібито над Ленінградською областю, над Санкт-Петербургом 30 безпілотників, і уламки падали вниз. На низку поселень падали уламки дронів, постраждалих начебто немає. Ну, подивіться, будь ласка, як їх трясло і ковбасило.
Только хотел снять видео. Где это происходит? Вон они, засранцы летят. Ко мне. Не-не-не-не-не, сюда нельзя.
Ну і звісно, що в російських аеропортах запровадили традиційний план «Килим». На Санкт-Петербурзі в Пулково цей план запровадили, в Ярославлі, Калугі, Іваново, Пскові. Хтось кудись не долетів і хтось кудись не полетів. Добре, що долетіли дрони. От вони зрозуміли, що таке жити під атаками дронів, коли вже летить не 2, не 5, не 10, а коли летить багато дронів, які досягають конкретно стратегічних цілей.